Скажімо так, теорію стресу Ганса Сельє, от, так, то він, якщо так от загалом сказати, да, тобто це є у біологічному організмі мають, ну, скажімо так, він так розглядає, що у біологічному організмі людини є такі механізми, от, які підтримують внутрішню рівновагу і баланс. От, і сильні зовнішні подразники, да, тобто що таке стрес? Це реакція організму на якийсь зовнішній подразник. От, вони можуть порушити оцю рівновагу. Організм реагує на це захисно пристосувальною реакцією. От, і значить, підвищується, ну, как би підвищується це порушення того балансу. За допомогою порушення організм намагається пристосуватися до подразника. Оця неспецифічна реакція для організму, вона і є стресом. От, і якщо говорити, да, от, взагалі по теорії Сельє, от, то він говорить про те, що це є, скажімо так, адаптивні механізми. Якщо ці адаптивні механізми порушуються, так, то є вже, скажімо так, ті чи інші наслідки. Які це можуть бути наслідки? Це може бути посттравматичний стресовий розлад, це можуть бути психосоматичні, скажімо так, порушення, от, і так далі, і тому подібне. Якщо говорити про дію таку вже конкретно, що відбувається з організмом людини, да, при стресі, то про це, тобто наднирники, да, ні, спочатку так, сигнал іде значить, від гіпоталамусу, да, і про те, що є небезпека. І треба ну, підготуватися до цієї небезпеки. Наднирники виробляють такий гормон, як адреналін, норадреналін, кортизол і так далі, тому потім всі, скажімо так, гормони стресу. От. Потрапляють, скажімо так, цей, ну, гормон в кров, да, що відбувається з організмом людини? От, починає сильно, скажімо так, колотати серце. Для чого? Да? Качати кров. Для чого це потрібно? Треба наситити, да, скажімо так, мозок кров'ю, тобто це наситити мозок киснем. От. І, скажімо так, при цьому, да, підвищується, звісно ж, тиск, от, припиняє, скажімо так, дію шлункова, ну, скажімо так, дія травневих факторів, ну, скажімо так, пищеварення, да, вот. Тому що на, скажімо так, процес вот этого пищеварения, не знаю, як українською сказати це так, на нього йде дуже багато енергії, тому він припиняється. Так? І от якщо говорити, да, от, про ну, як наслідки, да, от, стресу, да, то і хвороби, психосоматичні хвороби, як ви вже знаєте, да, вони якраз і пов'язані з цими всіми системами. Тобто, якщо говорити в цілому, порушується, скажімо так, порушується рівновага, порушується баланс при стресі і, скажімо так, організм готується. От, готується до, скажімо так, зустрічі з цим подразником, стресором. Вот, да, тобто, нижче буду казати, да, от які там реакції є. От, ще хотілося б зазначити, да, от, ще одне таке визначення є, що стрес – це сукупність неспецифічних захисних реакцій організму, от, викликаних дією надзвичайно сильних або довгою дією подразників, і ці подразники називаються стресори. От. Це може бути стресор-подразник, який тимчасовий, да, от, і є, скажімо так, ну, подразник довго коли діє, да, то це називаємо хронічним стресом. От. І у ході розвитку стресу спостерігається три стадії. Перша стадія – це стадія тривоги. Вона виникає у наявного подразника, який викликає стрес. Вернее, не так кажу. Значить, перша стадія тривоги, коли з'являється цей стресор, тобто цей подразник. Друга стадія – стадія опору. От, вона настає у випадку, якщо стрес-фактор продовжує діяти. Організм захищається від стресу, витрачає резервний запас. Знаєте, оцей, у нас є, скажімо так, оцей запас, так, і він такий от резервний запас. То, знаєте, як при стресі людина здатна на, скажімо так, цей запас такої енергії, якщо так можна сказати, здатна на такі нереальні дії, да, коли буває такі описані випадки, коли там, не знаю, жіночка така, хрупка жіночка могла підняти автівку, тому що туди потрапила дитина, або там перестрибнути через трьохметровий забор людина може і так далі. Це якраз використовується оцей резервний запас отої енергії, от, коли, скажімо так, людина
Ісусику, будь ласка.
Предугадать стрес або його так от зупинити. Не можна, да? Звісно ж, не можна. Що можна, да? Ми можемо, ну, как бы предугадать, господи, я не можу перекласти на українську, да? От предугадать ситуації, які можуть бути. І це можуть бути ситуації, ну, наприклад, ситуації, знаєте, як ситуації або зміни в житті людини. Наприклад, іспит студенти здають, вони знають день і час, да, і людина може тривожитися, там, знаєте, як от тягне білетика, от, і стрес може бути: ой, три питання всього знаю, і він мені попався, той білетик. І спитала стрес, да, і це, скажімо так, от така, знаєте, отак от, оце все відбулося в організмі, я ж почервоніла там, да? Або навпаки, там, да, от, тобто це можуть бути стадії, скажімо так, от, події, наприклад, коли кожна з нас, яка виходила заміж, знали день і час там весілля, зараз от під'їде твій чоловік там на білому коняці, да, от, мене тут зустріне і так далі, і тому подібне. Тобто до чого привожу ці, скажімо так, приклади. Тобто реакція організму на подразник, да, тобто на якусь таку зміну в житті, може бути як позитивним, да, тобто ми можемо радіти, так і негативним. От, яким викликає, скажімо так, ну, вже ті чи інші наслідки для організму людини. От. Якщо ж говорити далі, про що хотілося б мені? Да, ось якраз про те, що я сказала, буду казати нижче. Є три варіанти розвитку подій під час небезпеки чи стресу. Це перший – це боротьба або втеча. Є боротьба, втеча. Да? От. При боротьбі і втечі мобілізація енергії витрачається на те, щоб битися або тікати, да, куди енергія витрачається. За якийсь час рівень стресу зменшується і повертається до норми внаслідок якоїсь дії, а не пасивності. Тобто втікла, вискочила велика собака, дуже боюсь собак, я втекла, да? От. Або там, наприклад, я могла протистояти там чомусь, да? Тобто битися або тікати. І ще є відомі вам, да, оці такі от, скажімо так, метафоричні порівняння, це реакція кролика і реакція тигра. Або я нападаю, або я захищаюся. Так? От, оце ці два поняття. І є третє таке, так, це застигання або так звані травматичні щипці. Тобто людина застигає, заклякає. Тут йдеться про можливість виникнення психологічної травми. Коли є травматична подія, реакції страху, розпачу, збудження, болю фізичних стресових реакцій і нема можливості для втечі та боротьби. Виникає відчуття безпорадності, безсилля, замороження тощо. От заклякання, як я сказала. І ось дивіться, якщо порівнювати ці три, скажімо так, події, да, от під час небезпеки або стресу, да, ну, стресу розглядаємо зараз, там ми відреагували, ми втікли, так, от, і, скажімо так, або напали, якось відреагували. От, то, скажімо так, і тут дія, скажімо так, ну, припиняється. В цій же ситуації, в ситуації цих травматичних, скажімо так, от, травматичних щипців, якраз отут і формується психотравма, коли людина потрапляє от в таку, скажімо, такий от безвихід. Оце три такі є варіанти розвитку подій під час стресу. Далі, на що б мені хотілося звернути вашу увагу? Угу. Да, тут є визначення психотравми за міжнародною класифікацією, це ви почитаєте, не буду я тут давати вам на лекції, це ви почитаєте в літературі. От її розписують, це, ну ладно, давайте зачитаю, раз я вже сказала. Да? Визначення психотравми за міжнародною класифікацією – це експозиція до смерті або загрози життю, серйозного ушкодження або сексуального насильства в один чи більше таких способів. І от вони тут розрізняються. Безпосереднє переживання травмуючої події. Наступне спостереження за подіями, які трапилися з іншими.
Люди, на очах яких це сталося, або фахівці, які переживають на місці, ну, люди, які бачили, да, тобто стали свідками того, скажімо так, цієї події, або фахівці, які, ну, теж перебували, скажімо так, в цій ну, бачили це все, тобто відбувалося на їх очах. Дальше, знання того, що травматична подія трапилася з членом сім'ї чи близьким другом у випадках смерті чи загрози життю. Йдеться про раптовість, коли є це знання, отримуємо ці знання, цю інформацію. Наступне – переживання багаторазової чи надмірної експозиції до нестерпних деталей травмуючої події. Наприклад, фахівці швидкого реагування, які збирають частини тіла, офіцери поліції, що стикаються з деякими, скажімо так, скривдженнями дітей і так далі. Тобто це теж, знаєте, як оце ми кажемо, знаєте, як емоційне виснаження, можна сказати, що це люди, які, знаєте, як ми кажемо, професійне вигорання. Да? Тому це люди, які, скажімо так, стикаються, особливо зараз під час війни, да, от коли, ну, коли це такі страшні речі, да, от, ну, і це фахівці, які там працюють. Ті ж самі, тут можна сказати і про тих військових, на очах яких там, да, от, скажімо так, ну, відбуваються такі страшні події, як гинуть їх побратими, от, як лікарі, які там, да, от, допомагають чи там забирають поранених або там, не знаю, вбитих людей і так далі. Тобто це теж може бути переживання багаторазової чи надмірної цієї експозиції. Да? От, тобто це неодноразово, це постійно треба їхати, треба це робити. Оце, скажімо так, отак от зазначається в класифікації. Далі хотілося б мені зазначити, знаєте як, от якщо говорити вже ми, що я вже вище сказала про те, як формується психотравма, да? І ось тут теж фахівці от, виділяють поняття травми. Зачитаю декілька, скажімо так, визначень є понять травми. Травма – це своєрідна реакція психіки на зовнішні події, які пов'язані з раптовим, з розривом відносин всередині однієї людини. Наступне, травма розриває зв'язки людини із своїм «я» і І саботує зв'язок з іншими, зв'язок людини всередині суспільства. Далі, травма – це приголомшливі наслідки та всепоглинаючі переживання, яке ми не можемо усвідомити. Травма пов'язана з почуттям подолання болю, непереборного того болю. Далі, травма – це інтегрована, непереборна застигла емоція, доступ до якої дає можливість стати вільним. Да, от, відчути та, ну, як сказати, відповісти на ситуацію, от, бути адекватним. І оце якраз і є, да, знаєте, якщо говорити про це, це заклякла емоція, да, от якщо так от можна говорити, це, ну, гештальтисти розуміють про що, да, воно там якось якби є всередині, воно є, воно залишилося як непережита, як непережита емоція. Тобто, якщо пов'язати зі стресом, це невідреаговане, непережите, непроявлене. От, і це є, скажімо так, травмою, ну і психотравмою, як ми кажемо, з якою ми якраз і як фахівці працюємо. Далі, травма – це подія, яку неможливо перенести та страх якої заповнює людину. У травмі, знаєте, як сказати, сила цього жаху, вона, ну, охоплює людину. Да, от, і охоплює навіть не людину, а его. Так? От. І ми не знаємо, що нам робити, і ми завмираємо. Да, от, тобто ми не знаємо, що робити, як відреагувати, і ми завмираємо. І знаєте, якщо говорити от про травму, у травми немає майбутнього. От вона, якщо є, так, то її треба, ну, якби пережити. Це якщо говорити, знаєте, так от метафорою, це якби начебто ми прокидаємося кожен день, от, знаєте, як от ідемо, це, знаєте, по залізничним коліям. Оце якщо так, от, да, от наше життя як залізнична колія. От. І що метафора якби як травма, от прокидаємося кожен день, оті рейки прикладаємо наперед, ідемо по ним же. І так кожного щодня. До тих пір, поки, скажімо так, людина, ну, скажімо так, не пропрацює свою, скажімо так, психотравму. От. Що ще хотілося би сказати вам? Ну, мабуть, оце підсумую, да? Тобто, що таке стрес? Це реакція організму на зовнішній подразник, тобто на стресор, да? Знаємо вже, що таке, що відбувається в організмі, да? Да, як можна це, скажімо так, считати на проявах? Це людина може почервоніти, збліднути, можуть, скажімо так, бути вологими долоні, може навіть втратити свідомість, може бути тремор рук, можуть бути дії такі неконтрольовані, да, от, всього тіла, ну, тобто кінцівки, там, я не знаю, рухатись, кудись бігти і так далі. Це те, ну, от прояви, які ми можемо спостерігати. От. І психотравма, да, яку ми зараз порушуємо це питання, да, це звідки береться, да, от якщо говорити, звідки береться, да, то це є три, десь я тут собі зазначала, мабуть, пізніше, три такі ну, осередки, от, скажімо так, об'єкти осередки, не знаю, що слова не підберу, які, звідки вона може братися. Три такі позиції, три категорії. Да, от вони. Це три категорії. Перша категорія – це природні катаклізми. Кліматичні, стихійні лиха, цунамі, пожежі, повені, землетруси тощо. Тобто до першої категорії відносяться, скажімо так, ситуації, які пов'язані із природними катаклізмами, в які, скажімо так, потрапляє людина. Друга категорія – це нещасні випадки. Нещасні випадки, які зумовлені вибухами, пожежами, ядерними катастрофами, і вони пов'язані із діяльністю людини. Тобто все, що пов'язане з діяльністю людини. Третя категорія – це цілеспрямовані руйнувальні агресивні дії окремих осіб чи груп. Це може бути терористичні акти, заколоти, війна і так далі. Тобто це те, знаєте, як це, якщо говорити, скажімо так, в межах життєдіяльності людини, це небезпеки, які пов'язані, соціально-політичні небезпеки, так звані їх називають. Це коли, скажімо так, одна людина або група людей може нанести шкоду, скажімо так, іншій людині або, скажімо так, людям. От. І четверта категорія – це екстремальний вплив на окрему людину. Це насильство у різних формах. Тобто четверта категорія – це вплив на окрему людину. От, такий травматичний вплив, так, да, от, і це може бути пов'язано з насильством, скажімо так, фізичним насильством, сексуальним насильством, насильством психологічним, коротше, притисканням, утисканням і будь-яким іншим насильством. Оце, що стосується, скажімо так, стресу, травми.
Далі ми з вами розглянемо такі поняття, от, да, от, як гостра реакція на стрес, вона ГРС, да, от, скажімо так, ну, позначається абревіатурою. Це гострий стресовий розлад і посттравматичний стресовий розлад. Це отак, як я їх назвала, це виникає спочатку гостра реакція на стрес, далі гострий стресовий розлад і далі вже посттравматичний стресовий розлад. От. І розглянемо, скажімо так, ці три позиції. Гостра реакція на стрес. Це тимчасовий розлад, який розвивається у людини у відповідь на незвичайний фізичний або психологічний стрес, такий як загроза реальної смерті, серйозна травма або сексуальне насильство. Гостра реакція на стрес має досить чітке, загально прийняте у темі психології травми тимчасове проживання, от, час і існування. То воно має свої, оця гостра реакція, вона має свої межі. І ми говоримо, що це від моменту травми події до доби. Тобто, значить, діє вона добу. Ось, от з моменту, як скажімо так, відбулося травмуюча подія, і ну, протягом доби. І якщо говорити, наприклад, тепер вже про роботу, да, саме, скажімо так, в цьому періоді, от, і тому, дивіться, коли ми працюємо, да, то, скажімо так, з постраждалими, то, знаєте, це якраз моменти, коли там, наприклад, коли тільки трапилось, людей там з-під завалів достають, чи там приїхали там, скажімо так, вже там десь до штабу військові і так далі.
Камера відкрита. Після. Добре.
Тобто, коли сталося, доба. І тут є свої, скажімо так, ті чи інші методи роботи. Це надання першої психологічної допомоги. Як ми можемо тут, скажімо так, от працювати з цими, скажімо так, людьми. Це ми можемо їх заземлити, да, допомогти включити когнитив, от, і, скажімо так, війти, якщо так от говорити, в адекват. Оце є гостра реакція на стрес. От. Далі розглянемо таке поняття, як гострий стресовий розлад. Це ГСР, гострий стресовий розлад. Це короткий період нав'язливих спогадів, що виникають протягом 4 тижнів. Тобто він від 2 днів до 4 тижнів. Тобто від 2 днів до 4 тижнів є якраз оцей от період, тобто місяць він длиться. Після того, як людина стала свідком або учасником травмуючої події. От. Тут є своя симптоматика, тобто повторювальні Мимовольні та нав'язливі гнітючі спогади про подію. Знаєте, як оце крутиться, крутиться, я не можу від того позбавитися. Оце все перед очима стоїть, і клієнти можуть говорити про те, що я не можу позбавитися оцих картинок, воно в мене все стоїть перед очима.